Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні в нас 28 жовтня. Відео просте, як я годую кури, буде без монтажу, так як ви проголосували. Ось, що хочу сьогодні розказати. В даному відео я буду годувати своїх курей і просто за них трошки розкажу. Все. Дальше більше нічого не можу сказати. Тому приємного перегляду і підписуйтесь на мене і ставте лайки. І так, підписнички, ось тут в мене, власне, пшениця. Що я роблю, щоб кури не мали кишкових захворювань? Я даю на ось таку кількість пшениці, це орієнтовно десь одне таке відеречко літрове і ще трошки чайну ложку перцю, але повну, ковпачисту меленого. І ваші курочки, це така профілактика, це їм можна давати, і, до речі, це теж на яйценоскість трошки впливає. Ось зараз ми будемо курочкам давати, і нехай вони їдять. Ось так, підписнички і гості каналу, ви підписуйтесь. Це профілактика для ваших курочок, для їхніх шлунків. Бажано в миски сипати, адже перець може, це ж він дуже дрібний і він може розсипатися. А так ваші курочки і не будуть пчихати вас. В таку зимову пору року це теж дуже корисно. Ось так мої курочки ласують сьогодні в курничку, адже в нас погода дуже сильно дощова, я вам потім покажу. Щось світло моє трошки світить, трошки ні. Але стараюсь якомога краще зняти для вас відео. А ви за мої старання поставте лайк і підпишіться. Мені дуже важлива ваша підтримка, але чомусь ви ігноруєте мене і не підписуєтесь. Давайте, щоб український контент набирав популярності. Я стараюсь, ви в свою чергу теж мені віддячите. Ось так вони її їдять, трошки незадоволені, адже воно припікає. Але помаленьку та це ще й пророщена пшениця, якщо ви не побачили. Не знаю, чи вам буде видно, вроді видно. Пророщена вона з листочками, і курочки її мають їсти. Ось так. Йдемо далі. До речі, кукурудза виконує свої функції. І курочки підстрибують і її їдять. А якщо ви хочете побачити відео, як вони І що я роблю? Це, до речі, впливає теж на підвищення яйценоскості. Я його вже зняв, тільки потрібно змонтувати. Якщо ви хочете його побачити, поставте 20 лайків і 20 коментарів. Ну, буде більше, теж виставлю, але, будь ласка, зробіть це, адже я не хочу працювати задля 2 лайків і 10 переглядів. У нас дуже сильний дощ, болото, подивіться, мушу в кальошах ходити. Багно просто страшне, подивіться. Нема де встати спокійно, бо всюди падаєш. Курочок я загнав до курника з качечкою, адже дуже мокро, вони прохолодають і потім будуть кашляти і перестануть нестись. Ось я вже ходив на стриг, набрав сіна, бо тому що мої кури забруднили всі гнізда і їх потрібно поміняти. Ось такий кошик. Тут ми маємо цибульку, білу, червону. Ось. І яблука, куди ж без них? Ті, що я збирав, якщо не бачили, подивіться. Будете дивились відео, я не знаю, воно може вийшло вже, може ні на цей час. Так що йду мостити гнізда. Ось таку роботу мені треба зробити. Тут гніздо нормальне, тут треба наповнити, тут треба докласти і тут також потрібно наповнити. Ось це гніздо нормальне, а ось це не дуже. Ось, до речі, сіно найкраще для гнізд, адже ось тут була солома, і вона вся у мене повилітала, адже вона тоненька і влізає в ось ці шпарини від нашого гнізда. І вся вилітає. А ось сіно – це зовсім інша річ. Гніздо затишне, курочки люблять не гнестись. Речі, якщо хочете рубрику, які гнізда краще використовувати і які використовую я, пишіть в коментарях «хочу». І тоді воно буде. Ось так я вже наповнив одне гніздо. Ось так воно виглядає. І ось друге. Вибачте за світло, не можу добре наставити. Ну, а ось це коробку цю точніше не потрібно, адже воно затишне і кури в ньому несуться. Йдемо далі. Ось так, підписнички, я поприбирав, сюди переніс гніздо. Хто не бачив прибирання у курей, подивіться, там ви побачите, як було.
Ось так, ось тут гніздо підробив, тут зробив. Теж зроблено, зроблено. А ось тут, власне, була перестановка. Ось кошик, тут гніздо є, це забрав кутове. А ось тут, де качечка, звідси, бачите, як сухо, пересунув сюди. І якось так. Ще йду курочкам дам картоплі. Я їх вже випустив, адже дощ трошки натих. І буде кінець відео. Ось так виглядає, власне, ця шкірки. До речі, це теж буде в тому відео, як збільшити яйценоскість. Тут є трошки моїх секретів. Тому кажу лайки, хочу, пишете в коментарях, 20 коментарів, 20 лайків, і відео зразу ж виходить. Ось так. Зараз я їм насипаю, і вони їдять, і ми прощаємось. Ось такий азарт на цю картоплю. Подивіться. Ну, вам видно, що вона смачна, тому розкажу про неї відео. О. Ну і качечка наша без дощу не може. Адже дощ — це її стихія, точніше вода. А коли дощ, то вона неймовірно щаслива. Так що ось таке вийшло відео. Сподобалось — дякую, не сподобалось — теж дякую. Всім па-па-па-па.